Вітаю, мої любі! З вами Марина Онуфрійчук і це астрологічні новини тижня на період з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Ну що, тиждень з неймовірно густою енергетикою. Кожне слово, кожен ваш крок має бути таким виваженим, ніби ви рухаєтесь по мінному полю, бо помилки цього тижня обійдуться нам дуже дорого. Емоції будуть крутити людьми, як хвіст собакою, і важко буде навіть спрогнозувати, куди вони нас заведуть. І єдиний фільтр, через який ми маємо пропускати свої рішення, це чистота намірів. Не давайте негативним емоціям заволодіти вашою душею, бо з однієї емоції розгориться до четверга ціле полум'я. А от творча енергія, навпаки, буде підсилювати наші професійні успіхи. Тому тримайте концентрацію, продовжуйте її тримати. Зараз такий період. Протягом тижня у нас буде відчуття, ніби життя вирішило саме внести корективи, і іноді навіть воно вибиває нас з сідла, але наша задача або втриматись, або завершити історію. Ми маємо прийняти якесь рішення. І всі щасливчики, хто закриють старі двері, точно зможуть відкрити для себе новий і більш перспективний шлях. Ну а тепер перейдемо до деталей. Понеділок і вівторок, сімнадцяте і вісімнадцяте листопада – це найпродуктивніші дні, особливо в діловому, кар'єрному сенсі, де й, в принципі, у справах, які визначають ваш майбутній шлях. Може відчуватися от таке певне зациклення на якійсь темі, що здатна сильно змінити ваше життя. Ця тема буде індивідуальна для кожного, але вносить відтінок обов'язкового прикладення надзусиль заради кращого майбутнього. Ви маєте пробудити в собі хоробрість. Це дуже сильні дні для тих кроків, на які, ну, нелегко було наважитись. На небі діє великий тригон, комбінація Сатурна, Сонечка і Юпітера. Цей тригон приносить тепло, оптимізм, щирість в людські стосунки і той стан, коли ви відчуваєте, що от ніби час прийшов, удача відкриває ті двері, які раніше були щільно затворені. Це чудовий період для всього, що стосується вашого зростання особистісного, духовного, матеріального, морального. Водночас в людях буде відкриватися велика внутрішня щедрість. Багатьом захочеться ділитися знаннями чи експертністю просто так, робити ніби добро без причини. І саме тому ці дні ідеальні для глибокого занурення в теми освіти, подорожі, юридичних і ділових справ. Всесвіт ніби каже: не бійся, крокуй вперед, тестуй цікаві варіанти, плануй майбутній рік, проси інших про допомогу і простягай сам руку допомоги тим, хто потребує цього. Більше віри в себе. Ви можете отримати досягнення та визнання, які приходять завдяки вашій попередній роботі. Відчуйте просто, як фокус от ніби зміщується на довгострокові цілі. Ну, не просто такі буденні, а ті, що дають опору на майбутнє. Тож варто виділити пріоритети і тримати фокус на них, щоб не зливатись в менш важливі справи, в рутину. Хоча, знаєте, завдяки гармонійним аспектам на небі ця зосередженість не вибиває з балансу інші сфери життя. Просто ритм стає таким гармонійним, а старші, мудрі, авторитетні люди можуть дати точну пораду чи допомогти з плануванням, якусь протекцію надати. Розмови у ці дні будуть ставати дійсно змістовними, думки проникливими, інтелект працює на максимумі, а інтуїція взагалі загостриться настільки, що ви зможете бачити саму суть ситуації, приховані мотиви, навіть розгадувати маленькі секретики. Це дуже вдалі дати, щоб записатись на консультацію, прописати плани, зідзвонитись з фахівцями, робити прогнози, просити підтримки чи чиєїсь експертної думки. Люди зараз слухають і чують один одного. День середи може початися з несподіванок, раптових новин чи змін планів. Це активна, рухлива, трохи навіть електризована енергія, яка часто напружує, відволікає. Вона зазвичай буває напередодні молодика. Меркурій в ретроградному русі знову заходить в знак Скорпіона і робить опозицію на Уран. Ми будемо повертатися до тих тем, які нас хвилювали в останні дні жовтня. Згадайте, що у вас було тоді. Якщо ви, наприклад, посварилися, то зараз є ризик знову наступити на ті ж самі граблі, підняти якусь тему, яка знову приведе до сварки. Якщо отримали шокуючі новини, то зараз можуть прийти результати по ним. Наприклад, якщо ви здавали аналізи, то можете отримати рішення, да? Результат. Суть в тому, що мислення наше буде ставати точним, глибоким, психологічним, але ми схильні будемо одночасно підозрювати в людях нещирість, обман, маніпуляції, і є ризики, що ми зробимо передчасні висновки. Так, це дійсно період, коли ви можете бачити більше, ніж люди говорять вголос, і тонкі сенси, підтексти, інтуїтивні здогадки, це, мабуть, буде працювати дуже сильно. І тому день підходить для такої детективної роботи розуму, фінансового аналізу, пошуку нових фактів, які раніше були вам невідомі, а також для глибоких розмов. Але єдине, обережно, не ріжте словом, не кидайтеся своїми підозрами, бо є ризики, що вони передчасні, да? А може ні, але влучність ваших висловлювань може стати, ну, справжньою зброєю.
Тому думайте, чи точно ви хочете когось поранити. Енергія відкриттів у середу дуже сильна. Може прийти інсайт, розуміння, ніби ви от розгадали детектив, або з'явитися інформація, яка просто змінить ваш погляд на ситуацію. Не чіпляйтесь до деталей. Старайтесь побачити суть ситуації в такому більш широкому контексті життя. Ну і зараз точно не час просто сваритися, накручувати себе, бо попереду електризований молодик і є ризики вибухнути і наламати дров. Четвер – саме напружений день тижня, адже ми кожною клітинкою відчуємо народження молодого місяця в двадцять восьмому градусі Скорпіона. Особливість його в неврівноваженій уранічній енергії, яка виникає через опозицію точки молодика до Урану, і поєднання з нерухомою зіркою Толіман. Ця масивна зірка знаходиться на лівому передньому копиті кентавра і розкриває в нас ентузіастичну і самовіддану натуру, підкреслює витонченість, благодійність, фаталістичний настрой в ці дні, і ми можемо розраховувати на підтримку друзів. Однак відносини між чоловіками і жінками часто за таких комбінацій виявляються зіпсованими, а існуючі щасливі стосунки можуть трохи затьмаритись некрасивими обставинами. Тож, для багатьох з нас існують ризики загострень самих делікатних питань в стосунках. Внутрішньо нас всіх буде ніби підкручувати, підштовхувати до того, щоб поставити крапку в якихось історіях, особливо тих, що стосуються зрад, ревнощів, фінансових домовленостей. Будьте максимально обачними, і навіть якщо в душі вирує гостре незадоволення, знайте, що ті різкі слова, ті наміри, про які ви можете так згаряче оголосити, їх потім важко буде відкотити назад чи якось переграти. Чому? Бо цей молодик дуже густро просочений енергією фатальних слів, рішень, розмов, які от сказані і все, і як відрізало, відрубало. Але якщо ви, ну, відчуваєте, що якісь відносини давно зайшли в глухий кут, вони нездорові, то скористайтеся цією енергією і поставте крапку там, де на вас наживалися, їздили, маніпулювали, бо в цілому то молодик говорить про те, що ми готові завершити якусь одну історію для того, щоб почати новий етап в житті. На чому тримати фокус? В першу чергу на оновленні внутрішніх мотивів.
Те, за що ми так довго чіплялися, можливо, воно і не вартує тих наших зусиль. В нас може яскраво пробудитися прагнення до вищої мети, кращого життя і відчуття, що треба очиститись. Якщо ми будемо керуватися сенсами, які виходять за межі раніше прийнятих нами правил, то відразу після прийняття важкого рішення ми відчуємо полегшення, прийде легкість і радість. Ніби, знаєте, ви вирвалися з затхлого приміщення і починаєте жадібно хапати свіже повітря. От приблизно такі відчуття будуть, просто вірте в це. Я бажаю кожному з нас наважитись на ті кроки, які вирвуть нас з уявного болота в той простір, де все вдається легше і здоровіше. П'ятниця продовжує енергії ексцентричного молодика і дає імпульси зробити щось сміливе, незвичне, щось вперше в житті. Інтуїція і натхнення будуть на максимумі. Це саме творчий день. Тому рекомендую більше креативити, пробувати нові формати, тестити програмки чи штучний інтелект. Якщо у вас в голові крутиться щось цікаве, то в п'ятницю обов'язково виділіть час і втільте фантазію в життя. В суботу, двадцять другого листопада, сонечко зайде в Стрільця, а ми відчуємо, що напруга відпускає нас ще сильніше і натомість з'являється більше оптимізму, натхнення, от відчуття нових можливостей в житті. Ми будемо в той же час надзвичайно зібраними, уважними до деталей, відповідальними. Мислення стає стратегічним і спрямованим у майбутнє. Дуже легко домовлятися з людьми, тому використати суботу для спілкування. Дзвоніть, робочі наради робіть. Це чудовий день для важливих справ і домовленостей, для реалізації тих задач, які ви вже колись поставили перед собою раніше. Ви можете отримати добрі звістки і відгуки, поспілкуватися з клієнтами, отримати зворотній зв'язок. Також це дуже гарний день для навчання, подорожей, поїздок, переговорів, нових знайомств, а також партнерств, які можуть виявитися прибутковими в майбутньому. Неділя, двадцять третє листопада, це один із дуже концентрованих днів. Він продовжує цю енергетику фіксації на одній цілі, і неділя саме пробивний день в плані того, що ми будемо відчувати силу волі, фокус, внутрішній стрижень. В нас зросте рішучість і цілеспрямованість, тому беріться за самі складні задачі, за ті справи, які було страшно зробити. Постарайтесь хоча б десь взяти себе на слабо. Для когось це може бути вийти в прямий етер, для когось записатись до зубного. Із гарних новин у нас буде підвищуватись також і харизма, навіть сексуальна привабливість стає помітнішою. Ваш вплив на людей зростає, і якщо ви хотіли справити на когось гарне враження, підкорити когось, Користуйтеся моментом. А з вами була Марина Онуфрійчук і побачимось через тиждень.